Любиме мы срібну землю, айбо в чому кайф? То коли ты закарпатець, відчуваєш вайб. Коли малта із мішалкы у ладу паде, гримить блочок на лісах, відро дгорі йде. На фасаді ты стоїш, в мозолях рука, но планшет новый у школі в твого дітвака. Коли дивиш на Говерлу, гору Піп Іван, ты тогды на мого Бога сеї землі пан. То коли пахне раненько скошена трава, розвидняє ся горі вся полонина. Се коли грімкі легенды летять д нам із книжкы, Довбуш, Пентя і Шугай, то наші опришкы. Се коли на подині пасуть дужі коні, стара баба коло церкви Богови в поклоні. Древня тота церква виділа мадяр, а тепер у нас мадяр з дронами фіґляр. Тріск ночної ватры, іскры вверх летять, вітры по верхах ялиці чатинов шумлять.